Якщо ви ще не закрили мариновані помідори, пропоную свій рецепт половинки помідорів з цибулею. Приємного вам перегляду!
Усім привіт! Дякую вам за коментарі, дякую за підписку. І хочу вам показати свої квашені огірки, бо вони вас чомусь збентежили, чому з борошном і все таке, що я там багато хрону дала. Кожна господиня робить по-своєму. Я вам показала один із рецептів, і це я перший рік таки я закручую з борошном. Тобто, дивіться, борошно не бродить, це не є самогонка, я там дріжджів не кидала, борошно не бродить, нічого не булькає, нічого не взривається. Ті огірки в мене стоять в кладовці. Кладовка є тепла. Тобто не в погребі, ну тобто не в підвалі, де холодно. Вони в мене стоять у кладовці. Тепло, нічого не взривається. Ну, от я, напевно, несла, і то трошечки, та баночка така трошки розбовталася і каламутна. Тобто весь розсіл є світленьким, прозорим. Тому, будь ласка, не пишіть там, не знаю, що борошно тут виконує яку функцію, ну вони справді є хрумкими. Не знаю, чи то від борошна, чи від хрону. Ну, одним словом, все стоїть, все прекрасно. Але мова не про огірочки, а я хочу вам наступний рецепт показати консервованих помідорів. Того року я ще не закручувала помідори, тому хочу закрутити і вам показати один із смачних рецептів. І так, я вибрала помідори сливка, не круглі, сливка. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно їх перерізати пополам. Я їх спочатку помила і ось цю серединку нам потрібно вирізати. Ось так, перерізаємо і серединку вирізаємо. Точні всі інгредієнтів я залишу в описі та в кінці відео. Також залишу посилання, де ви можете скидувати свої фотозвіти. Мені завжди цікаво, як у вас виходить той чи інший рецепт. Підготовлена цибулька, вона у мене почищена, і ось вона така дуже велика, тому я її перерізаю пополам і нарізаю півкружельцями. У нас все готове, підготовлене. Банки я не стерилізувала, вони просто начисто помиті. Підготувала помідори, цибуля і тут у мене петрушка. Щоб ви розуміли, кожна зелень, кожен овоч дає свій смак. Замість петрушки ви можете використати кріп парасольками. Він дасть свій смак, петрушка дає свій смак. Тому я у цьому рецепті використаю петрушку. На дно банки я кладу петрушку по такій невеличкій жмінці, як то кажуть. Ви кладіть стільки, скільки вам потрібно. Кожна господиня керує стільки, скільки вона хоче, як хоче. Все. І тепер кладемо дольки помідорів. Отак хаотично можна, а потім вже під верхом трошечки їх розподілити. Щоб...
Так, половину помідорів наклали, тобто половину банки наклали, і тепер додаємо сюди цибульку. Знову ж таки, цибульку можете не використовувати, хто її не любить у рецепті, але цибуля дасть свій смак, тому я би рекомендувала цибульку додати. І знову ж таки ми сюди додаємо помідор. Так, вже собі розподіляємо. Ще один малесенький поставлю. І ось так гарно все виходить. На бік. Наступна баночка. Цибулька. Зараз для помідорів ми зробимо маринад. І так, нам потрібно сюди додати цукор. Мені по рецепту сказали 100 грам цукру. Чому так багато? Тому що воно помідор солодший. Я трошечки менше добавлю цукру, бо я не хочу, щоб він був надто солодкий. Тому я добавлю 70 грам цукру. По рецепту 100 грам. Ви цукор регулюйте самі, наскільки ви хочете мати солодший помідор. І я зараз говорю всі спеції на одну літрову банку. Тобто весь маринад, всі спеції буду говорити на літрову банку. Сюди ми додаємо лавровий листок, додаємо духмяний перець. Я в кожну додаю по 2 горошинки перцю. Чорний перець. Тут я вже додаю 4 горошинки в кожну баночку. В кожну баночку 2 столові ложки оцту 9%. Кожну баночку додаємо сіль без гірки. І додаємо 2 столові ложки олії. Заливаємо це все окропом до повної баночки. І це буде наш маринад.
Баночки прикриваємо кришками, нічого не закатуємо. І ці банки кладемо у каструльку, яка накрита рушничком, і водичка повинна бути гарячою. Від моменту закипання води засікаємо 15 хвилин. Помідори простерилізувалися 15 хвилин і витягуємо з води. Будьте обережні, бо баночка гаряча. І я викладаю другу партію, бо тому що в мене в каструльку не влазилося 5 баночок. Стерилізовані баночки з помідорами одразу закручуємо. Перевертаємо, перевіряємо, чи нічого не витікає. Все добре. Перевертаємо на кришечку та закручуємо наступну баночку. Помідори накриваю рушничком і залишаю у такому вигляді до наступного дня. Помідори можна зберігати як у теплому, так і в прохолодному, але в темному місці. Вони в мене зберігаються в кладовці при кімнатній температурі і їм нічого не є. Тому і що вам консервації маринованих помідорів сподобався і ви скористаєтеся ним. А у мене все. До нових смаколиків. Бережіть себе та Україну і мирного неба нам всім. Всім па-па!